Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми в такому, ну, як на мене, неймовірному в місті. Я в захваті. Бачимо православні храми, православні такі купола, але, ну, архітектура, ну, я не знаю. Я в Україні такого не бачив. Щось тут вже є такі фантазії. Бачимо, да, такі от лукавки, такі типові православні. Кольори ну, такі нетипові, як для православ'я, жовтий. А, і дивіться напис. Давайте читаємо. По-старослав'янськи. Троїце, святая, слава тебе. Слава тебе. Не тебе, а тебе. Бо, по суті, ми зараз в Словаччині. Вау, автівочка якась. Прикольно. Ми зараз в Словаччині, дуже таке цікаве місто. Це проспект називається проспект радянських героїв, воїнів. Тобто ще з тих часів, коли Словаччина стала незалежною від Чехословакії, коли тут, значить, був зруйнований цей строй соціалістичний, все одно ці назви залишились. Я думаю, ми тут ще побачимо. Ось, значить, ця місцевість Лемковина, вона відома тим, що тут жили, значить, лемки, бойки, українське закерзоння. Значить, вибачте. Пройдемось по короткій історії, я розкажу вам, звідки тут, значить, русини. А русини, вони там діляться ще на три частини. Значить, бойки, лемки, ну і самі русини. Значить, коли, здається, в 14-му, ні, в 15 сторіччі, значить, на Русь пішли монголо-татари, люди, які жили недалеко на краю, значить, Русі, значить, вже бачили, що треба втікати, доходили до них новини. Після війни пішла дуже серйозна навала чуми, за чумою голод. Треба було десь ховатися від цих всіх негараздів. Перейшли вони через Карпати і оселилися. Деякі оселилися на території, яка зараз належить до Польщі, а деякі дійшли до сюди і аж там ще, мабуть, 200 кілометрів були ми в одному місті, в Словацькому, там, де крайня частина русинів. Русинів тут поважають, коли в'їжджаєш в це місто, ще раз кажу, Свіднік, значить, навіть табличка кирилицею, русинським алфавітом кирилицею тут написано.
Так ось, значить, перейшли сюди русини, оселилися. І тут всі ці села попередні, вони, як їхати зі сторони Польщі, перерахую їх: Вижній Комарник, Ніжній Комарник, Ладомірова. А ми знаємо, що було, значить, в Австро-Угорщині, значить, край, провінція, я не знаю, як вона там правильно називалася, значить, Галіція і Ладомірія. І річка тут була, тут є і річка Ладомірова, і населений пункт Ладомірова. І тут вони оселилися. Довгий час це було Австро-Угорщиною, потім, значить, після Першої світової війни, значить, стало це, скажіть мені, Чехословакія. Ось, потім словаки захотіли незалежності, Гітлер їм пообіцяв незалежність, значить, словаки окремо долучилися стали в союз з Гітлером, бо Чехію, Богемію, Моравію Гітлер завоював, а словакам сказав: ну, не хочете, щоб було те саме, давайте воюйте за нас, а ми дамо вам незалежність. Ось, це було за довгий час перша така незалежність. Дивіться, зараз це такий промисловий центр, бо під час вже Другої світової війни вся ця місцевість була дуже-дуже-дуже-дуже понищена. Тут є поруч така долина, назву якої не можу назвати, бо YouTube мене відразу забанить. Я декілька разів намагався випустити ролики, ви їх не можете побачити, але полістайте там про долину. Долина, та-та-та-та-та. Побачите, дуже цікава місцевість. Ось, було знищено і, дивіться, зробили такий от образцове таке от місто, типове, з широченними такими проспектами радянськими. Храму, я не знаю, скільки в цьому храму років, ну, здається, теж такий новий дизайн. Дерев'яні минули там у нас за спиною. Ну, зараз погуляємо, подивимось, що тут ще є. А, що ще варто додати? Бо, в принципі, у русинів є три основні долі. Є три основні долі. Значить, русинські села, значить, або вони в свій час, ті, які були на території Польщі, вони там могли ополячитись, прийняти католицизм, сказати, все, ну, не хочемо більше бути русинами, все, ми тепер такі-сякі. Далі, наступна, значить, версія. В 44-му році, 1944 році, коли, значить, фронт перейшов вже в бік заходу, значить, вони Була Люблінська угода між Києвом і Варшавою, не між Москвою, а саме між Києвом, про обмін населеннями. Значить, вже було заплановано після Тегеранської конференції, що, значить, українці будуть жити в Україні, ну, де буде проходити кордон приблизно по Сяну, як ще не пропонував Керзон. А ті, хто там залишилися в Закерзонні, їх треба переселити. І помінялися. Деякі поляки поїхали в Польщу, деякі українці повернулися в Україну, але повернулися не всі. І тепер третя історія. Третя історія – це, значить, операція «Вісла», яка відбулася в 1947-му, в деяких місцях і в 48-му проводили, коли вже поляки з дозволу КДБ провели чистку, взяли, значить, українські села, поспалювали, значить, всіх українців, лемків переселили в землі відзискані на захід, те, що отримала Польща в якості контрибуції від Німеччини. Ну, а самих непокорних розстріляли. Ось. А потім там в деяких місцях стояли пусті землі, спалені аж до 1968 року, коли ще там знайшли неугодних громадян несвідомих, які не хотіли бути не комуністами невіруючими, не захотіли бути навіть католиками, як всі інші поляки, протестантами, і заселили, значить, оці Лемковину, багато сел. Не багато, але трошки є такі історії. Значить, компактно в ліси заселили, значить, цих протестантів. І тут у нас в Словаччині виходить ще четверта історія, коли, значить, ці русини кажуть: ей, не треба нас долучати до України. Ми окрема нація. Ми взагалі окремі. Скажу так, ну, не всі русини так вважають, навіть тут в Словаччині називають себе українцями ще з тих часів і тут мешкають. Жодної операції «Вісла» тут не було. Дивіться, якась міська рада чи що це? А ну, давайте прочитаємо. Брама дружби народів. Взагалі, десовєтизації в Словаччині не було. Тут Дукла, Брана дружби народів. Да, ось там написано. Десовєтизації в Словаччині не було, тому тут пам'ятників совєтським воїнам, проспекти, як зараз от проспект совєтських воїнів, можна тут багато побачити. Ось. І деякі русини сказали: ні, ми, коротше, не українці, ми не такі, ми не сякі, ми Ми окрема нація, у нас окрема своя культура. Є тут в найближчих місцях. Да, Кошиця. Кошиця є, значить, вулиця Русинська, є русинська громада, русинський театр, своє видавництво, підтримують свою русинську мову. Вона побудована, до речі, на кирилиці, бо Кирило — це основний такий от їхній святий. Побудована на кирилиці, ну там декілька літер є, які відрізняються від української абетки. Бо більше схожа ця їхня, це, мабуть, не кирилиця, а, скажу вам, гаєвіця. Їхня абетка гаєвіця. Гаєвиця — це сербська абетка національна, і там декілька символів. І, до речі, чим відрізняється від інших славянських, скажіть мені, від інших славянських абеток, що є звук «ї». Звук «ї» і літера «Є». Про гаєвицю можете трошки дізнатися, коли побачите на 20-гривневій купюрі вірш Івана Франка, і там він, до речі, написаний шрифтом гаєвичним, гаєвичним шрифтом, там літери з гаєвицького алфавіту. Після Великої війни, після 22-го року, тема України дуже популярна в Європі, ну, в тих містах, селах, де ми були. Тому, бачите, значить, фестиваль і музей української культури теж є. І ось ми прийшли на плац, на площу цих солдатів. Ось вони, значить, ці вони місцеві воїни з Чехословацького корпуса де жили. Історія. Генерал армадний, мабуть, бригадний генерал Людвік Свобода. Така типова чешська, словацька це фамілія. І давайте ще ось він. Генерал Людвік Свобода. Президент, вау, президент ЧССР, почетный гражданин города Свіднік. Да. Ну, це, по суті, їхній місцевий. Давайте, я вам обіцяв показати пам'ятник радянським воїнам. Так, там, значит, по-русски написано, тут по-словацьки, а тут Так, чесний občan міста. Тут Honorary Citizen. Ага. А тут по-англійськи. Ха. Не знаю, <laughs> чого вони вирішили по-англійськи написати. Добре. Їдемо далі. Так, оце якась табличка на будинку культури. Типовий будинок культури. Не знаю, яких років є. Табличечка «Честь і слава освободителям». Раніше в інших місцях словацьких я ще читав совєтським освободителям, які освободили наше місто 19 січня 1945 року. Вон якась стела. І... Ой, тут хто ще? Ну, скульптура мені похожа на жінку, але написано, що це, бачите, от по-русинськи. Олександр Павлович, 1819, 1900, народний будитель русинів, українців. Я народу вірним був. О, тут ще щось написано. Ну і збоку написано по-словацьку. Так, значить, і ось це у нас <clears throat> музей під відкритим небом. Там є експозиція закрита, ну і як в Києві, значить, деякі експозиції під відкритим небом. Військова техніка, я вам хочу сказати, ну, в дуже гарному стані. Хто захоплюється там різною технікою, історією військової техніки, теж може, в принципі, подивитися. Зараз ми це обійдемо, подивимось, почитаємо, що це таке. Монументально, з таким радянським розмахом все це зроблено, цей військовий музей. І дивіться, 2024 рік. Герб Радянського Союзу, радянська зірка, радянський воїн. Все тут на місці стоїть, нікуди його не прибирають. І там, до речі, цвинтар вже з хрестом. Давайте подивимось, чого там хрест стоїть. Табличка пам'ятна по-словацьки і по-російськи. Пафосна. Солдат. Вінки, до речі, свіжі. І не тільки цей. А місцеві, там написано, хто їм це приносив. Цікаво. Можливо, це просто раз на рік тут, що у поляків, що у словаків є день всіх померлих і, можливо, оновили. Ну, буквально вчора був цей день.
Так, словацькі ленточки зрозуміло, але дивіться. Не забудем. Не знаю, як правильно написати, не знаю, чи воно пишеться окремо, але написали. Бачите, можете натиснути на паузу, прочитати. Какой це хороший советский солдат. За свободу і так далі воював. Ну, мене цікавить, що це за хрест з православною символикою, коли він тут з'явився. Але про нього щось нічого не написано. З цього боку і з того. Ну, там таблички, всі ці пафосні речі, я думаю, нема сенсу читати. Хіба що можна, значить, вставити сюди, подивитися, вон, победили в борьбе, победили в работе. Тобто, типа, работникам тыла, работникам тыла. Тут перераховані, значить, військові частини. Авіа, стрілкові, танкові. Ну, коротше, тут дуже серйозно було побоїще. Не можу назвати вам долину цю, яка тут існує, але побоїще тут було знатне. Я в Вікіпедії читав, і, в принципі, ну, в українській версії про цю місцевість, про цю долину написано, що, значить, коли йшли, фронт йшов вже в західному напрямку, йшли, значить, через західноукраїнські землі, ці радянські війська срочно всіх мобілізували, кидали в бой, без одягу, без нічого, давай йди, коротше, кров'ю викупи свою там зраду, що ти там співпрацював, не партизанив, і так далі. То цей. А написано, що загинуло близько 2 мільйонів мобілізованих українців у всій місцевості. Ну, мені ця цифра здається неправдоподобною. Але те, що тут багато загинуло українців, це факт. Що, йдемо, подивимось техніку. Так, ось вона вся техніка. Хочу сказати, ну, реально в гарному стані. Я був у таких схожих місцях в Польщі, ну, далеко не то. А ось чехословацький корпус, значить, був, значить, озброєний такою технікою. Ще в цій долині дуже цікава, значить, є інсталяція, одна із самих кращих, яку я бачив, і інші це теж визнають, танковий таран. Обов'язково знайдіть на моєму каналі відео «Долина І друге слово, яке не можна говорити на Ютубі. Ось. І там подивіться. А про цю військову техніку знаю, що є поціновувачі військової техніки, хочуть розбиратися, і через те, що війна в Україні, і через те, що хтось любить там в танчики грати, я зараз зніму, значить, окреме відео. Подивимось, що тут ще є цікавого в цьому Свідніку. І... А, я знаю, що тут є ще цікавого. Бо побачив, не хочу, і вони не люблять, коли я їх знімаю. Тут є ще багато циганів. Угу. Так. <laughs> Цигани, значить, ну, якось сталося, да, що цигані, значить, люблять Угорщину, Словаччину, і вони тут живуть. І, до речі, слово циганін, циган, циганін не можна називати, краще називати їх ромами. Ромами. Ось так от. Ну, а зараз зніму окреме відео про техніку. Часами буває цікаво зайти на цвинтар, щоб подивитися, ну, так, більше історію. Тут єдина надпис кирилицею, ну і по-русски. «Здесь покоятся жертвы первого налета на Свидник 12 сентября 1944. Хто налетів? Ну, мабуть, совєти. Греко-католицький храм типовий, ну, такий при цвинтарі. Могили, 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 хрести католицькі, там є православні, є греко-католицькі, але надпис кирилицею тільки поки що одна. Зараз подивимось ще. Так, значить, тут типово, ну, більше на німецьке схоже, але типовий, значить, це могили Першої світової війни. З Першої світової війни вояків написано 360 невідомих цих солдатів. Походу, братська могила. Давайте почитаємо, що написано. Ну, так, значить, по-словацьки. Тут написано 1918 рік, і тут по-німецьки. Значить, походу, австро-угорські, значить, вояки в 1918 році. Про те, що я вам казав, значить, тут була ще та бойня, 360 тільки в цьому маленькому місті. Ну і тут, значить, типовий цей меморіал радянський, про нього я вже розказував.
І
Так, друзі, будемо закінчувати нашу екскурсію. Дивіться, от такий типовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну да, дев'ятиповерховий. Навіщо я рахував? Дев'ятиповерховий будинок такий. Нагадую вам, да? Дещо. І зараз ще щось подивимось. Так, друзі, на цьому кадрі ми будемо закінчувати. Дивіться. Улиця Совєтських воїнів, які переконали, побідили, значить, цей фашизм. Але дивіться, тихенько, повільно німецький капітал, Kaufland, Біла, Lidl, всі ці німецькі супермаркети захоплюють світ. Те, що не могли захопити зброю, захопили за допомогою капіталу. Ось така на сьогодні історія. Не забувайте про лайк, підписку. Якщо почули десь неточність, прошу вас не пройти мимо, підказати мені. І побачимось в наступних роликах. На все добре.